Всіх вітаю! Зазвичай я не записую відео, але сьогодні такий настрій, що захотілося дещо вам сказати. Зараз ми знаходимося на Бахмутському напрямку і намагаємося уберегти від захоплення останню велику трасу від України вільної до Сєвєродонецька і Лисичанська, яку росіяни намагаються взяти під свій контроль. Ось, робимо, що можемо. От, але поговорити я хотіла не про це. Мені цікаво таке, чи зрозуміли ви всі, яка розкіш ходити зараз українською землею, як дорого коштує ця розкіш, і як швидко ця земля втрачається, якщо не розуміти, що вона є розкішшю. Я про останні 8 років. Я часто про них думаю зараз, коли ми тут, про ці останні 8 років із 2014-го, коли ми отримали перше попередження, що буде повномасштабна війна, багаторічна, і роками, шматочком за шматочком Росія буде відхапувати від України, так як це було і 100, 300, 400 років тому, в інші періоди, по шматочку. Це відео для того, щоб ще раз ми всі подумали, що можна зробити наступні 8-10 років, аби не вийшло так, що в один момент у нас зовсім не залишиться землі, яку треба захищати. Це добре, що Україна велика, і що є куди відійти, і звідки контратакувати. Але наступні роки, якщо ми докорінно не змінимося, якщо поки ми тут воюємо у містах, у Верховній Раді не буде все змінюватися, не будуть прийматися закони, які реформуватимуть нашу судову систему, нашу економіку, нашу оборонну сферу. Якщо всього цього не буде, то мине ще 10, 20, 30 років, і від України може нічого не залишитися. Важливо сказати це зараз, поки землі ми маємо ще багато. Але скажу чесно, я щодня дивлюся на карту України, щодня по населених пунктах називаю собі, де проходить кордон неокупованої вільної України. І Мені дуже боляче за території, які зараз знаходяться під контролем РФ, які є тимчасово окуповані. Південь, море, Донбас, наскільки він красивий, наскільки красива Луганщина, від якої залишилися лічені населені пункти, які належить буде звільнити. Але ще важливіше не втратити решту. Це все відео про те, що ми повинні стати неймовірно сильними. Кожна людина. Кожна людина в цій країні повинна вміти воювати, повинна мати в себе зброю, повинна мати в себе форму, повинна не пробачати жодної несправедливості політикам, депутатам, сусідам, усім. Тому що кожна маленька поступка несправедливості і беззаконню в цій країні її руйнує. Ми втрачаємо територію і платимо кров'ю за кожне наше село і місто. Будь ласка, змініться. Змініться, поки України є ще багато. І я дуже хочу, щоб вона була далі і щоб за це століття вона не зникла.